Оце ми за півроку таке построїли. Це сьогодні у нас яке число? Хто скаже? одинадцяте, дванадцяте, дванадцяте. Ну, це сьомого мая, чи з дев'ятого, чи з восьмого. Ну, мінус місяць. Отмостку заливав круг ресторана і комнату робив для... Які було звати, блядь. Короче, каранце для кого, ну нема нікого там. <clears throat> Оце вікна ще, це двері. То вікна. Нема щуки ще до цих вікон, щоб по щучим веленню вони поставилися. Отут ще буде кріша. Це я шліфую ото дошки нашліфовані. Дошки стропіла, дошки стропіла. Криша буде інтересна. Без обрешетки буде місь... стропільна система вместо обрешетки. Сейчас привезуть нам щось. Щось привезуть. <laughs> Брусу на стойки. Це такий мовлатик. Красивенький, пошліфований, ну кора є. Щоб щось той було кривенький трошки, ну нічого не вирівняється. Я надіюся. І отаке є. Ставимо вікна, хай заїжджають штукатури, мулярі, гіпсокартонщики, спеціалісти. Біла кость, як вони кажуть. Хай заїжджають, хай роблять. У мене ото заморочка з порогом буде, тому що, тому що туди брус треба, а він каже, ліпи з досток. Ну, зліпим з досток. Тут ще пол буде, лаги поверх цих. Оці лаги будуть. Ось вони нарізані по три метри. А ще поверх лаг буде накриватися железом таким кониками. До речі, так придумано, так придумано, що в кошмарному сні не присниться. Ладно, далі буде. Чи буде.